Вітанечка всім з Чернівців. Сьогодні була в насінневому магазині. Йдуть скидки 193, там 25% скидки. Шопен 178. Ось. Кущова Вестерленд 193. Чайна гібридна теракота. Ось такі у нас трояндочки. Такі у нас 178. Манімот. Ось такі у нас троянда чайна гібридна. Вот Вірана. Помаранчева. Троянда є у нас. Джулія у нас Силабат. Силабат у нас идет 193. Ось такі у нас ще трояндочки. Всі запаковані. Я ось таку купила, жовтеньку. Джулія Чайлд. Ось таку купила. Lovely Green. У нас идет 178. Так. Ну, ось. І придбала собі такі трояндочки. Одна Double Delight чайно-гібридна. Ось такий реверс у неї, жовтенький, трошки білий. Були знижечки, ось така ще жовтенька троянда флорибунда. Джулія Чайлд. Ну, такі тут у неї пломбіровані вони, листячка ще є. І тут така. Та вибирала там різні були. Ну, головне, щоб не хворобливі були. Ось такий чек. Там знижки. Флорибундочка йде у нас по 178. Жовтенька.
А Double Delight у нас по 142. І знижка йде 96 гривничок, всього 224. Ну, і ще купила насіннячко ось. Кермек виїмчатий по 8,40. Кермек татарський. А зараз покажу. Так. Татарський у нас ось такий. Він багаторічний, пишуть. Ось. Бо я такий ще не садила. Багато чого не садила, лише починаю. Все мене це захоплює. Так. Кермек виїмчастий. Ось де тут суміш, різні кольори. Жовтенький, помаранчевий, бусковий, білий. І такий трошки як червоненький чи малиновий. Виїмчатий. Так, фірма Світязь. Так, потім що у нас тут іде? Айстра. Айстра принцеса, теж суміш. По 7 гривничок. Так, ось такі айстра. Ну, може, буду весною висівати, бо свої насіннячка я сіяла під зиму, то зайшло, а це буду сіяти навесні. Така от. Так, що у нас там далі йде? Після айстрочки артишок по 14 гривничок. 1 грам. Ось такий у нас іде артишок. Теж ще не пробувала. Багаторічник. Бачила у Лідочки на каналі Garden of Dreams. Вона вирощувала. Він їстівний. Хочу я спробувати. Так, потім іде королиця, ромашечка. Що у нас там? По 7 гривничок. Так вона. Ось такий пакетик. У мене є маленька, а це не знаю. Будемо спробуємо, що то воно виросте. Так, і де стокротка, це маргариточки.
По 14,10. Так. І це у нас ось такі стокроточки. Теж багаторічні. Буду ще читати, коли і що їх, коли висівати. Ну, Наталя всім про все з Миколаївщини. <laughs> Може, мені підскаже <laughs> в коментарях. Ну, все, дівчата, вам всього найкращого. Будемо вирощувати і радіти нашим квітам. Всього-всього самого найкращого, мої.